Дон Кіхот, Дон Кіхот напав на лавру.
Вітаю вас, друзі! Нарешті цей день настав. Зрадник України і очільник окупаційної адміністрації у Києво-Печерській лаврі Паша Мерседес просив і допросився.
Сьогодні в сім тридцять мені вручили підозру. Конечно, печально.
Учора співробітники Служби безпеки України повідомили Павлу Лебідю, він же Паша Мерседес, про підозру за двома статтями: це виправдання збройної агресії Російської Федерації, а також розпалювання міжрелігійної ворожнечі. Пізніше у нього були ще проведені обшуки.
Я воровали пять икон и ящик водки.
І зрештою, вже ввечері з другої спроби йому таки обрали запобіжний захід.
Запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Нагадую, що тільки половина із тих, хто дивляться мої випуски, підписані на мій канал. Не треба так робити, друзі. Підпишіться просто зараз обов'язково і, звісно, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби це відео побачили якомога більше людей. І сьогодні із вами розберу оцю прекрасну ситуацію. Як я вже сказав, Паша Мерседес давно просився. І з останнього він не допускав комісію Міністерства культури до Києво-Печерської лаври.
Ми не будемо пускати.
Лавру покидати Паша Мерседес також відмовлявся, хоча не мав права там далі перебувати, бо лавра є у власності держави, а не у власності У П Ц М П, а У П Ц М П неодноразово порушували умови оренди. І крім того, Паша Мерседес іще погрожував журналістам.
Я ще раз предупреждаю всіх, я зараз візьму ту палку і поб'ю всім ваші фотоапарати.
А можна руки убрати? А за на що ви нам погрожуєте?
Уберись, пожалуйста, з очей.
На що ви нам погрожуєте?
Я не погрожую, то ти погрожуєш.
Але ви тільки подивіться, що підозра животворяща робить. Паша Мерседес, коли вже опинився у суді, раптом подумав, що варто вибачитись перед журналістами.
Шановні журналісти, я чим обідав, коли я прошу вибачення.
Проте підозр для агентів Російської Федерації, як і нашої з вами русофобії, ніколи не буває достатньо. Там у лаврі є іще один кандидат на підозру, той, який нападав на журналістів.
Отак обірвав мені провод. Оця людина, бачите?
Не треба, ось, дівчата, я ще самі.
Цього тітушко попа я дуже добре пам'ятаю. Наприкінці двадцять першого року він вже нападав на журналістів, забирав у журналістів мобільний телефон і робив він це за вказівкою Паші Мерседеса, який іще казав, що треба журналістів побити по голові.
Ну,
Але підозру Паша Мерседес отримав не за це. Як я вже сказав, там було дві статті. Одна за те, що Паша Мерседес підтримує російську агресію.
І вже сьогодні Херсон благовіствуй радость велію, там вже прапора й російські скрізь, і все-все-все. А сюди і люди, люди довольні. Люди довольні.
Зрадник України Паша Мерседес не тільки дуже радів тому, що російські загарбники окупували тимчасово український Херсон, де, я нагадаю, вони вбили багато мирних мешканців, а й також він казав, що Закарпаття – це не Україна.
Щоб не було після удара і по Ужгороду.
Да, я тоже так думаю, Владыченька. Потому что это же тоже Украина, вы понимаете?
Ну, там это все не Украина, будем говорить.
Ну да.
Там никто Украина и не, не дышит.
Можливо, когось такі вислови Паші Мерседеса могли здивувати, але не мене точно, тому що я чудово пам'ятаю і показував це вже не раз у своїх випусках, як він іще казав, що Крим ніколи не був українським.
Ти знаєш історію, що Крим ніколи не був українським? Я, знаєте, що нічого не зробив.
За іще отой виступ він так і не поніс жодної відповідальності, як і за напади на журналістів. Друга стаття, за якою Паші Мерседесу повідомили про підозру, це розпалювання міжрелігійної ворожнечі. І справа у тому, що Паша Мерседес, і я про це теж вже раніше неодноразово казав, планомірно розпалює ненависть проти вірян Православної церкви України та самої церкви.
Тепер знову вчинився розкол в нашій державі під керівництвом так званого митрополита Єпіфанія. Подивіться зі сторони на цю так звану церкву, яка руйнує духовність. Звісно, я не вважаю, що я щось нарушив.
Тепер Паша Мерседес змушений буде сидіти два місяці на домашньому арешті, якщо апеляція не скасує. Він має також утримуватись від спілкування зі свідками, носити електронний браслет і здати закордонний паспорт, який він тільки хотів отримати. Що окремо хочу відзначити, так це те, що не було масових великих мітингів на підтримку У П Ц М П і Паші Мерседеса. Прийшло кілька десятків людей, серед яких, наприклад, ось оцей божевільний.
А чому не Україна?
А?
Чому не Україна написано?
Чому не Україна, а чому повинна бути Україна? Ми ж Україна.
Ми ж в Україні живемо.
Ні, ви на Україні, я на Русі.
Цього чоловіка я пам'ятаю іще із дві тисячі дев'ятнадцятого року. Він прийшов на безсмертний полк, який відбувався у Києві, а я про це тоді знімав окремий випуск. І так, друзі, він абсолютно поїхавший.
Я кажу людям про те, що і наші діди з бабусями боролися з фашизмом, з концтабором, А нам уже збудували тут електронний концтабір.
Та повернімося до Паші Мерседеса, кращого персонажа, аніж він для дискредитації У П Ц М П, тобто Р П Ц в Україні, складно було би і вигадати. Паша Мерседес учора встиг засвітитися із годинником вартістю понад один мільйон гривень і з шарфом, який коштує понад двадцять п'ять тисяч гривень.
Я тридцять п'ять років монах.
Він просто монах, аскет і безсеребреник, а усе це, як і той Мерседес, Паші Бог подав. Що окремо смішно, російські пропагандисти кинулись виправдовувати Пашу Мерседеса і казати, що ну так, у нього звідкись дороге майно, звідкись у нього елітний будинок, ось оцей годинник і шарф, але він то чи не єдиний із У П Ц М П, хто зараз захищає російські інтереси?
Вот этот митрополит Павел с часами, за какие-то адские деньги совершенно, с шарфиком Луи Виттон, с домом за миллионы долларов, вот оказался одним бесстрашным человеком, который, в принципе, да, готов и мог, в принципе, и может до сих пор и смерть принять.
Окрема історія – це авжеж його будинок, такий як на Рубльовці.
Вот его дом, вход нарядный, нарядный. У нас на Рублевке много таких.
Крім дві нагороди, у мене більше нічого немає.
Ось оцей будинок, який ви зараз можете бачити, і я думаю, це далеко не один будинок, який є у Паші Мерседеса, це саме той, у якому учора проходили обшуки, і саме той, де Паша Мерседес має відбувати домашній арешт.
Там взагалі практично немає ні на чому спати, немає тепла, світла, немає ні кружки, ні ложки.
У цьому будинку взагалі немає жодних нормальних умов для існування. Я би навіть прирівняв перебування Паші Мерседеса отам до катування, бо він буде змушений дивитися щодня на ось оце і на свій власний портрет. Якщо ж подивитися на його будинок на супутниковому знімку, то видно, що він там не один, там окрема територія і є кілька будівель. Дуже-дуже скромно живе Паша Мерседес.
Хата, невеличка хата, силку треба там перебувати. Тому
Особисто я вважаю, що підозра для Паші Мерседеса – це дуже і дуже добре. І навіть те, що він не у СІЗО, а на домашньому арешті, це теж добре, тому що таким чином з нього не вдається ліпити образ великого-великого мученика. І я гадаю, що незалежно від того, як далі буде рухатись його справа, треба підіймати вже питання обміну Паші Мерседеса. Я впевнений, що така ініціатива може бути успішною, тим паче, що ми вже попів московських віддавали, повертаючи наших захисників.
Что вы чувствуете, наконец-то оказавшись на, на свободе?
Ну,
Большую радость, и что Луганщина — это теперь Россия.
Нагадаю вам про іще одну дуже показову історію щодо Р П Ц, про яку я вже казав кілька слів у одному із попередніх випусків. Є такий зрадник України піп У П Ц М П Курмояров, який свого часу втік на Росію, тому що він підтримував Росію.
Я, как русский человек, вернувшийся на родину, переживаю за судьбу своей страны, за судьбу православной церкви и пытаюсь здесь реализовать себя вот у себя на родине.
Перебуваючи на так званій Росії, він почав скаржитись про те, що він там нікому не потрібен, а потім іще й критикував Р П Ц за те, що у храмі Міністерства війни так званої Росії є ліки святого Путіна та святого Шойгу. І зрештою, після початку повномасштабного вторгнення він засудив повномасштабну війну проти України, але він був іще не проти, щоби так звана Росія воювала проти України на Донбасі.
Украина не нападала на Россию. Вот да, Донбасс, надо было защищать Донбасс, надо было защищать Донбасс. Не будете вы ни в каком раю, в аду вы будете. Вот и все, и вы сами выбрали этот ад.
Так ось, власне, у чому ця історія дуже показова. Дивіться, зараз російські пропагандисти верещать про святого Пашу Мерседеса, захищають його, кричать, що в Україні наступають на православ'я, хоча, як я вже казав, це не про віру, не про конфесії, це лише про те, що окремі представники У П Ц М П так званої працюють проти України. Але у той же час російські пропагандисти мовчать про те, що їхнього РПЦшного попа на Росії вже кілька місяців тримають у СІЗО.
Я люблю Россию.
Але ви що, ето другое. У будь-якому разі я особисто дуже задоволений тим, що наша держава нарешті почала щось робити із представниками Р П Ц в Україні, які працюють проти України. І хочу іще декілька слів сказати, друзі, на іншу тему. Там, на Росії, зараз утворюється дуже цікава організація.
Клуб рассерженных патриотов.
Клуб рассерженных патриотов.
Клуб рассерженных патриотов.
Російські невдахи створюють клуб російських невдах, щоби говорити про російські невдачі.
Мы идем от поражения к поражению.
Мы движемся к военному поражению.
Мы стоим на пороге военно-политической катастрофы.
Не розумію тільки, що їм не подобається, бо звучить оце досить непогано.
Поражение – это окончательный крах русского народа, распад уже Российской Федерации, после которой мы не соберемся.
Мета існування цієї організації полягає у тому, щоби не робити на Росії переворот, але якщо хтось зробить переворот, то вони будуть робити переворот навпаки.
Мы не планируем никаких заговоров, никаких мятежей.
И если случится какой-нибудь капитулянский прозападный переворот, то мы должны будем его перевернуть.
Особисто я зичу їм дуже великих успіхів. Чим більше подібних організацій буде створюватись на Росії, тим більше всередині так званої Росії буде внутрішнього протистояння. Нам це вигідно, і я тільки їм рекомендую зробити іще якусь свою Ч В К.
Ну так, про всяк випадок, у Шойгу і Аксьонова ж є, у Пригожина є, і їм свою треба. А щоби усі їхні найжахливіші мрії обов'язково стали реальністю, друзі, я вам нагадую, як завжди, підтримуйте Збройні Сили України, допомагайте українській армії, бо саме українська армія є гарантом перемоги України, яка неодмінно буде.